Привіт, це огляд компактного та потужного міні-ліхтарика від бренду Sofirn. Зустрічайте Sofirn SR20 Mini, та зараз вам все детально про цей ліхтарик розкажу та покажу. Починаємо. Постачається Sofirn SR20 Mini в такій коробці, де окрім самого ліхтарика ви знайдете USB-C кабель для зарядки ліхтарика, ремінець для закріплення на ліхтарик та інструкцію. Sofirn SR20 Mini – це міні-ліхтарик, розроблений з подвійним джерелом світла. Ліхтар оснащений трьома білими світлодіодами і трьома червоними світлодіодами. Sofirn SR20 Mini отримав алюмінієвий корпус та магніт. На лицьовій панелі в нас напис моделі Sofirn SR20 Mini, кнопка керування ліхтариком з LED-індикатором, яка відповідає за увімкнення, вимкнення та регулювання яскравості ліхтаря. Позаду під заглушкою порт USB-C для зарядки ліхтарика. Знизу безпосередньо сам магніт і отвір для закріплення ремінця на ліхтар. А також тут відкручується кришка і ви отримуєте доступ до батареї типу 18350. Один натиск на кнопку вмикає-вимикає ліхтар, а також це режим останнього режиму світіння. Подвійне натискання вмикає турборежим світіння, а також перемикає на режим стробоскопа. Затискання регулює яскравість від меншого до максимального. Потрійне натискання вмикає червоний режим світіння. Якщо коротко по характеристикам цього ліхтарика, то світить він до 5700 кельвінів, до 1200 lumens, максимальна дистанція світіння до 142 метрів, вологозахист IP68 та протиударні властивості заявлені на висоті до 1 метра. Вага всього-навсього 35 грамів без батареї, довжина 8 см. Автономність Sofirn SR20 Mini пропрацював в мене в максимальному режимі світіння приблизно 1,5 години, що дуже гідно, враховуючи максимальний режим, а не турбо. І це така непогана автономність при його габаритах і цілком невеликій батареї. І до речі, після 1,5 години світіння на максимум ліхтар ще 2 години просвітив на мінімум. Sofirn SR20 Mini використовує знімну батарею типу 18350 на 1100 мАч. Повна зарядка ліхтарика займає приблизно 1,5 години. Ну а зараз вашій увазі реальний польовий тест ліхтарика Sofirn SR20 Mini в темних умовах на вулиці.
Вийшов на вулицю і зараз буду тестувати міні-ліхтарик Sofirn SR20 Mini. Вмикаю його, це в нас максимальний режим світіння, це турборежим світіння, і як бачите, світить він дуже і дуже далеко і чудово. Так, це знову ж таки максимальний режим світіння. Це мінімальний режим світіння, ось так він світить. Середній режим світіння. І знову ж таки максимальний режим світіння.
І знову ж таки турборежим, як бачите, світить він дуже і дуже потужно.
Підсумок. Компактний та потужний міні-ліхтарик Sofirn SR20 Mini – це серйозний та круто виконаний ліхтарик, який дуже зручний, класний і точно вартує своїх коштів. А вартує він у середньому 20 баксів за штуку, і я гадаю, він вам стане у нагоді. У підсумку, звичайно, можу рекомендувати до покупки. Посилання, де купити ліхтарик Sofirn SR20 Mini, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канали підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!